Остання сесія міської ради цього року традиційно розпочалася з вітання депутатів колективом «Гердан». Вони бажали їм здоров'я, радості і, звичайно, миру. Олексій Каспрук у відповідь пригостив всіх артистів цукерками і вже оголосив про початок роботи, як до трибуни вийшов Дід Мороз, а з ним помічники – активісти молодіжного Чернівецького Євромайдану. З подарунками, золотими унітазами. Роздали не кожному, лише тим, до кого були претензії. Це колишнім регіоналам, батьківщинівцям та нашоукраїнцям. Кожному депутату казковий дідусь у віршованій формі розповів, чому заслужив на такий подарунок. І попередив, наступного року продовжать слідкувати за роботою депутатів.
Звідти тільки декількох депутатів. Депутати
Знаєте, хлопці, ваші штучки добре пам'ятаємо. Слава Україні!
Не всім депутатам такий подарунок сподобався. Хтось обурювався, чому не всіх нагородили унітазами. Активісти пояснили, це акція попереджувальна. Наступного разу діятимуть жорсткіше, бо терпіти бездіяльність та розбазарювання їм не сила.
міської ради так само передали. Ми оприлюднювали так. Громада зараз вимагає, щоб ці кроки вони були більш впевненіші і вони були більш потужні.
Сьогодні від того, як ви приймаєте тут рішення, залежить те, чи будуть люди завтра мати що їсти. Але це просто ваш останній шанс. Усвідомте це, будь ласка. Тому що потім прийдуть хлопці, які не будуть слухати ваш конструктив, вони просто викинуть вас через вікно і не будуть слухати.
Але золоті унітази дива не створили.
Порядку денного сесії проект рішення номер два про місцевий Грищук, будь ласка.
Після того, як активісти пішли, депутати продовжили сперечатися, обвинувачувати один одного, згадувати старі гріхи, потім сміялися. Тому початок сесії був, м'яко кажучи, недієвим.
Крім цирку, я ще, ну, інакше не можу це назвати. Тобто це є цирк.
Але трохи конструктивізму в цей день таки було. По-перше, в сесійній залі з'явився новий депутат. Це Віталій Гаврищук, який отримав право голосу замість Марії Порчук, яка стала заступником міського голови.
Зобов'язуюсь усіма своїми діями дбати про благо Чернівців та добробут жителів, гідно представляти своїх виборців, відстоювати їх права і свободи.
Ще міський голова оголосив, що розірвав контракт з директором М Т К «Калинівський ринок». Нагадаємо, наглядова рада рекомендувала звільнити його через проблемну ситуацію з незаконним встановленням на ринку двох контейнерів.
Збільшується. Будь ласка, Володимир Васильович, ще менше. Я поспілкувався з директором Калинівського ринку, і він написав заяву. Трудовий договір розторгнуто.
Ще Володимир Бешлей вкотре запропонував проголосувати за розпуск міської ради. Підтримали не всі, рішення не прийнято. Але Олексій Каспрук запевнив депутатів, зміни будуть і дуже скоро. Верховна Рада розглядає зараз питання зменшення кількості депутатів на місцях, тому на наступне скликання у сесійній залі може бути лише двадцять п'ять депутатів.
Будь ласка, Бешлей Володимир Васильович.
А те, що вибори будуть дуже скоро, він впевнений.
Моя думка не змінилася. Ця міська рада не відповідає, скажімо так, бажанням городян. Тому що багато фактично політичних сил, від яких пройшли депутати, вже перестали існувати. Ну, скоро вибори, я думаю, що городяни дадуть оцінку діям кожного депутата.
Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.